Прийшли на майданчик. От, тепер будемо тут руками вигрібати, руки грязні. І будемо звідси, ми нікуди не підемо. Будемо тут бігати. Да. Трошки змінили. Рома, іди сюди, не гриби там нічого руками. Будь ласка. У тебе є паличка, паличкою погриби. Паличка є? Гриби паличкою. Да, паличкою, не треба руками. Руки зараз будуть брудні, і ми поїдемо додому. Да, будуть брудні. От, знайшов якусь фігню. Угу. Так, дівчинка побігла. Рома, а де бабушка? Та яка там бабушка? Там стільки дівчаток, все мокре. Так, зараз буду його з цього піска добувати, бо то неможливо. Да. Руки все одно грязні, все одно ми гребемо і не слухаємо бабушку. Рома, я ж на тебе кричати тут не буду, да? Ти ж розумієш, що не треба руками, а паличкою треба. Де в тебе паличка? От гриби паличкою, так, молодець. Бачите, все розумієш. Руками не треба. Все. Це вже пальці грязні. Все.